Дітки, діти, дітвора, слухать казочку пора. А сьогодні ви почуєте казочку-шумівку за мотивами Василя Олександровича Сухомлинського. А називається ця казочка "Навіщо кажуть дякую?". Дрімучим лісом йшли дідусь і хлопчик. Було дуже-дуже жарко і захотілося пити. Нарешті дідусь і хлопчик побачили струмок. Тихо дзюрчала холодна вода. Мандрівники нахилилися і напились водички. "Дякую тобі, струмочку, — сказав дідусь. Дякую тобі, струмочку, за холодну водичку. Ти від спраги врятував, силу нам свою віддав. Дідусю, а навіщо ти подякував струмочкові? Він же не жива істота. Він же не дізнається про вашу подяку, не почує ваших слів. А дідусь йому і каже: Якби вовк ось там напився, втік би він, не залишився. А нам, людям, треба знати, за добро слід шанувати. Я завжди тепер, дідусю, так робитиму, клянуся. Добрим людям дам я руку. Вам спасибі за науку.